І так, друзі, всім привіт, Борода на зв'язку. Хочу подякувати всім за ваші активності, вподобайки, коментарі та підписки, чим активно допомагаєте просуванню каналу. Вийшов у нас ось такий от розіграш на вищі хижаки. Якось в минулих відкриттях нам його вдалося відкрити доволі вигідно, тому що падали, десятка випала з вищих хижаків контейнера. Вартість цієї рулетки 23 тисячі, і в принципі всім, в кого немає танків 10 рівня у великій кількості, так? Тобто давайте подивимося. У мене тут не вистачає двох танків. Якщо у вас хоча б половини танків немає, це доволі вигідна пропозиція, тому що, як правило, в магазин завозять там за 21 тисячу пропозицію з там декількома контейнерами. Тут, в принципі, контейнерів цікавих набагато більше, як на мене, і є шанс хорошого дропу. В моєму ж випадку, це, скоріше всього, що буде невеличкий відкрут, я так думаю. От, тому що в мене всі танки є, відповідно, компенсація для мене всього в 7,5 тисяч. От, і якщо ми просто порахуємо 23 065 мінус 7500 компенсація, 15 500 вибити з цих всіх інших контейнерів буде доволі таки складною задачею. Ну, давайте ми в будь-якому випадку робимо декілька перших прокрутів, там подивимося по ситуації. Якщо буде люто відкручено, то не знаю, подивимося тоді, чи буду докручувати. Можливо, зараз буде щось випадати з перших контейнерів і взагалі файно повезе. Не забуваємо, що є ж можливість вибити головну нагороду не останньою, так? Ну, я думаю, що комусь так і щастить. Давайте одразу відкриваємо, збери їх усіх. Якщо відкриття буде таким нудненьким, ми просто відкриємо. У мене на сховищі є ще декілька контейнерів. Пишіть, хто крутив даний розіграш, як його відкрутили, з якого прокрута забрали основну нагороду, що вам випало саме головне з цього сертифіката, можливо, крім того, падали танчики. Тобто, загалом, як вам відкриття. Так, у нас тим часом вже четвертий прокрут. І зараз буде падати срібло. Або ні, я думаю, бустери. Отакое. Непередбачуваність. Давай містичний сертифікат. Було би дуже файно. Ні. А, 30 тисяч вільного досвіду. Це гарно, це непогано. Не дві, не чотири. Непогано, непогано. Сніговик льодовик. Чого вони постійно <laughs> пхають саме його сюди? Знов нам паде містик. До речі, бачите, ми поки що не збираємо оці нагороди передбачувані, так? Ну нічого, ми будемо їх збирати з дорожчих прокрутів. Просто аватар і цей сніговик — це щось, ну, дуже нелогічно. <laughs> В такий розгар літа, в таку жару саме його сюди доставляти. Так. Поки що нічого цікавого.
Ну, але й кредити поки що не випали. Питався хтось з вас десь в коментарях, чи можна забагувати другий раз ось цю рулетку, так? Тобто ця, що вийшла вчора на каналі. Ну, тобто, чи її можна крутити так безкінечну кількість разів. Дивіться, друзі, я підрахував, мені, щоб докрутити її до кінця, потрібно 25 790, 25 800. Будь ласка, в коментарях під цим відео напишіть, докрутити цю рулетку чи ні. По-перше, щоб перевірити, чи можна її багувати і крутити безкінечно. Це раз. Ну і друге, можливо, щось все ж таки я виб'ю з цих 7 контейнерів відпад, бо з попередніх, як ви бачили в позаминулому відео, мені не вдалося вибити нічого цікавого. Але крутити чи не крутити буде залежати від ваших коментарів, тому що я, наприклад, сумніваюся, що за 25 800 є сенс крутити. Ну, маєте можливість повпливати на контент, так скажемо. Так, поки що нічого цікавого. Поки що ми йдемо просто в мінус по золоту, але не в такий великий. Збери їх усіх. Давай. Ти доволі часто радуєш. Було би файно тут побачити танчик. Але ми бачимо талісмани. Ну, уже 1000 ми, до речі, відбили з збери їх усіх. При тому всьому по аккаунту все рівно золото зменшилось. Це значить, що поки що не дуже сипить. Так, забираємо X10 досвіди. Хто прокачує техніку, це доволі круто і непогано. Реально за 3-4 бої, я думаю, можна пройти якийсь там танк 7 рівня. Можливо, помиляюся, ну з рекламою точно. Давай, ні. Сертифікат на 28 тисяч одиниць. Ну що ж, непогано. Закінчилися у нас всі збери їх усіх. І по прокрутах ми вже на 12-му прокруті. Зараз буде суттєво, суттєво зменшуватися золото. Ну, будемо дивитися, яка буде ситуація. От якщо би не вибивати сніговика і оцей аватар, то, в принципі, було би доволі непогано. Ну, що нам принесе містик? 20 одиниць золота, можливо, 40. 1440. Боже, якщо за цією сумою випаде аватар, це буде просто сумасшествие. Сніговик, льодовик. Недалеко втекло. Ну, прогнозовано, що ми будемо забирати з останнього прокрута, тобто за 3,5 чи скільки тисячі ми придбали новорічний обвіс. Ну нічого, на новий рік, можливо, встановлю. Давайте будемо відкривати одразу звідси. Хочеться бачити, чи буде суттєво інакша якась ситуація. Ну, ми збирали ще один контейнер відпад, 7 днів преміум аккаунта. В принципі, як і попередніх 7 контейнерів відпад. Взагалі нічого цікавого. Просто.
Д, Н, О. У мене є три букви для контейнерів відпад останнього завозу. Так, контейнери на вищі хижаки можуть містити танк 10 рівня. І минулого разу він мені звідси і падав. Хотілося б повторити. Падає нам талісман. Талісман — це гарант. О, я забрав. Ну що ж я за окунь такий? Добре, давайте ми за ним вийдемо. Зрозуміло, що ми б могли його забрати. До речі, оці замкнені контейнери не кручу, не трачу на них, мається на увазі, ключі. Чому? Тому що компенсація за Char Future 3750 він в мене є. Я краще потрачу свої ключі, в мене їх небагато, там 5 одиниць, але на контейнери з десятками, де компенсація 7500. От. А ви, якщо відкривали, якщо у вас не було цього танчика, напишіть, чи він вам випав. Буде цікаво подивитися. Так, контейнер з десятками і не приносить. Три нагороди, це очевидно. Так, нам ще дуже багато потрібно зібрати. У нас тільки 13 є, щоб забрати гарантом талісман. Тому хотілося б просто так побачити танчик. От, ще один шанс. Давайте, відкрити. Кому падало десятка от з цього контейнера? Бо мені минулого разу, коли впало, я був приємно вражений. Тут, напевно, що ні. Та, тут талісмани. Ну, тобто, якщо ми відкриваємо з розіграшу, 4 нагороди, це те саме, що 3 зі сховища. 2250 наступний прокрут. Ну, відверто ми вже це будемо докручувати, та це однозначно. Забираємо контейнер відпад 1. Забираємо контейнер відпад 2. По золоту просто ситуація дуже кепська. Пройшли ми цю рулетку. Наразі у нас мінус 20 тисяч золота. Чи може зараз суттєво ситуація змінитися? Відверто, я сумніваюсь. Один контейнер відпад я маю залишити. А от 4 ми ще відкриємо. 750 золота. Я знаю, що може бути краще, і то суттєво краще, тому хотів би побачити це. Ні, 200, ну, у мене навіть нема бажання його довідкривати, не знаю. Давайте відкриємо то, що нам точно принесе танк 10 рівня, це суперкінь, якщо б у вас його не було, ви би зараз, я думаю, що були б більше, ніж задоволені. 51 тисяча, ще 14 залишилось відбити. Цих двох контейнерів відпад немає шансу, друзі, ну, відбити це. Ну, вірніше, шанс то є, але просто запевняю, дивіться, що сипить. Це типове збере їх усіх і 750 золота. Враховуючи от то, що ми відкрили цих 4 контейнерів відпад, навіть 5, тому що у нас був один по гарантам, докручувати цей розіграш, ну, об'єктивно сенсу немає. Це буде просто потрачені 25 тисяч одиниць золота, ну, там, можливо, не 25, а 25, так і ми якимось різними махінаціями зможемо вибити. Але, знову ж таки, пишіть в коментарях, чи хотіли би ви бачити то, як я докручую і перевіряю, чи можна забагувати рулетку ще раз. Ми відкриємо два містика ще і два мегаконтейнера. 100 одиниць золота. Невільний досвід і на тому дякую. І 75 тисяч кредитів. І один собі залишу. Містичних сертифікатів немає. Танків в колекційних містичних сертифікатах немає. 300 одиниць золота. Ну, мегаконтейнери також дико-дико відкручені. Ну, хоча нам падав танчик, але що є той один танчик? І паде ще один містик. Давайте одразу його звідси відкриємо. Побачимо, що нам паде містичний сертифікат. Ну, якщо звідси випаде зараз якась колекційка від 8 рівня і вище, це буде невеличка перемога. Каро 45 тонн, друзі. Це суттєво міняє картину. Ну, мегаконтейнери, понятно, ви розумієте, вони не йшли в тому розіграші, тому для мене все рівно вищі хижаки були збиткові. Але зараз цей контейнер, причому містичний, міняє ситуацію. А містичний міняє завдяки мегаконтейнеру. Чи можу я стверджувати, що мегаконтейнери мені знову принесли танк 10 рівня? Ну, в певній мірі так. В певній мірі можу. І того ми, в принципі, вернулися до показника, який був на початку відео, 62 тисячі. Але, знову ж таки, це завдяки раз, Каро, суперконю, ну, суперкінь, зрозуміло, це гарант. Ну, доволі неочікувана кінцівка. Ставте, будь ласка, вподобайку за те, що мені випав Каро. От, і ось ці контейнери я собі залишу для такої невеличкої колекції, можливо, щоб десь збивати якісь розіграші. Так, антенки я, до речі, забрав, не пропускайте можливість, як мінімум 6 переможних боїв, друзі, зіграйте, заберіть 2 антени. Цікаво, вже зовсім скоро дізнаємося, що ми за них зможемо отримувати. Друзі, з вами був Борода на зв'язку. Я всім бажаю гарного вечора, гарного дня і до зустрічі з вами.